Вітаю на Першому Подільському. 26 серпня готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день далі. Останніми днями чимало гостей з країн-партнерок відвідали Україну. Чимало зустрічей провів і Володимир Зеленський, адже лише об'єднавши зусилля можна досягнути сталого і справедливого миру. Так, під час візиту у столицю прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере вшанував пам'ять загиблих киян. Відвідав місця трагедій, які через російський терор забрали десятки невинних життів. Під час розмови із главою держави іноземний посадовець запевнив, і надалі будуть підтримувати Україну, робитимуть усе можливе, аби страшне кровопролиття завершилося. Про головні домовленості розповіли політики у спільній заяві.
Україна завжди цінуватиме те, що Норвегія так щиро взаємодіє з нами. Шановні журналісти, Норвегія – один з лідерів підтримки України, і це підтримка нашого захисту у війні, і це підтримка, безумовно, нашої української стійкості. Багато вже зроблено, і сьогоднішня зустріч теж здатна принести хороші результати. Перш за все, хочу подякувати за рішення виділити 700 мільйонів доларів на закупівлю системи ППО Петріот. І вчора це було оголошено, і це відчутно посилить захист неба. Дякую, йдеться про закупівлю саме таких систем, з якими у нас, ви знаєте, дефіцит, є проблеми. Системи цього типу вже врятували тисячі життів наших людей і дуже якісно збивають російську балістику. Всі партнери знають наші потреби щодо протиповітряної оборони. Сподіваємось, що приклад допомоги Норвегії в цій сфері буде взятий також іншими партнерами, іншими країнами, зокрема скандинавськими державами. Хочу також окремо подякувати за постачання насамсів. Наші військові дуже люблять якість насамсів, і вони також ці системи суттєво нам допомогли, особливо взимку. І я впевнений, що ми маємо прийти до моменту, коли спільне виробництво насамсів стане можливим і в Україні. Ми обговорили сьогодні наші потреби в обороні, ситуацію на фронті, полі бою, можливості наших воїнів, ключові загрози, програми співпраці для закупівлі зброї для України.
Ми залишаємося поруч з Україною з першого дня і підтримуємо ваше право на самозахист. Росія – це наш сусід, і вона атакувала свою сусідню країну.
І, власне, те, що ви робите зі своїми відважними цивільними та військовими, це захист України, але ви також захищаєте критичні принципи на європейському рівні, і це важливо для усіх нас. Саме тому ми відчуваємо цю відповідальність залишатися і взаємодіяти тісно з Україною, з вашою адміністрацією, пане президенте. Думаю, ви знаєте, що можете довіряти Норвегії. Знаю, що Україна хоче миру і миру на справедливих умовах, і, власне, він має існувати в правильному форматі. І те, що ви досягнули у своїх переговорах зі Сполученими Штатами разом з європейськими партнерами, є наслідком спільної координації цього візиту. Ми рішуче налаштовані також взаємодіяти і координуватися з європейцями та зі Сполученими Штатами.
Красилівщина попрощалася з героєм. 26 серпня в останню земну дорогу проводжали молодшого сержанта Олександра Бірука, 1982 року народження. Воїн загинув 13 травня 2024 року поблизу населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області. Живим коридором навколішки місцеві зустрічали відважного оборонця, того, хто став на захист рідної землі. Поховали Олександра у рідному селі Щиборівка. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому затримали 16-річну студентку, яка готувала підрив на залізничній колії. За даними Служби безпеки України, тим маршрутом мав пройти ешелон Збройних сил України. Дівчина повинна була закласти біля залізничної колії вибухівку, яку рашисти планували дистанційно активувати при наближенні рухомого складу. Щоб стежити за переміщенням військового ешелону, фігурантка обладнала на локації відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Завдали збитків бюджету на 32 мільйони гривень. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили імена посадовців, які присвоювали бюджетні кошти та зловживали повноваженнями. Як результат, оголошено 39 підозр. Хто із посадовців області присвоював кошти? Дивіться далі.
Збитки на 32 мільйони. Прокурори спільно із Нацполіцією за супроводу СБУ викрили 39 недоброчесних посадовців та оголосили підозри. Здебільшого справи стосуються присвоєнню або розкраданню бюджетних коштів, зловживання владою та службовою недбалістю. У список недоброчесних посадовців потрапив Нетішинський міський голова Олександр Супрунюк. За матеріалами справи у 2024-му голова закупив 1000 квадрокоптерів, які виявилися неякісними. Це спричинило збитки майже на 7 мільйонів гривень. Проте це ще не все.
Враховуючи викладене, оперативним підрозділом було проаналізовано інші закупівлі, які проведені цією міською радою. В результаті чого було встановлено, що цей самий міський голова у минулому році здійснив закупівлю ще 300 летальних апаратів за бюджетні кошти, а саме 300 квадрокоптерів, з комплектуючими нижчої якості, ніж передбачено умовами договору. В результаті чого його злочинних дій заподіяні збитки у розмірі 1,2 мільйона гривень.
Підозру отримали й депутат Кам'янець-Подільської міської ради, колишній головний лікар Кам'янець-Подільської міської лікарні Олександр Чернець та екс-директор департаменту містобудування. Спільно вони завдали збитків на суму в 11 мільйонів гривень.
У 2019 році без погодження міської ради, без отримання відповідного рішення міської ради незаконно передали та дозволили приватному забудовнику демонтувати, а фактично знищити приміщення лікарні. Корпус лікарні для будівництва багатоповерхівки вони поміняли. Наразі приміщення лікарні відновленню не підлягає.
4,5 мільйони гривень авансу за ремонт стадіону, а роботи так і не виконані. Двом чиновникам Кам'янця також повідомили про підозру.
Встановлено, що між департаментом та суб'єктом господарювання укладено договір на ремонт стадіону та перераховано аванс. Надалі вказаний договір підрядником і замовником розірвано, і в 2020 році з ними укладено новий договір на той самий об'єкт. І знову ж таки перераховані кошти у вигляді авансу. Проте в результаті жодні роботи проведені не були.
Крім того, підозру отримала Дунаєвецька міська голова Веліна Заєць за ремонт трьох вулиць, який по завершенню не співпав із проєктною документацією.
Проектно-кошторисною документацію передбачало, що підрядник для ремонту на цих вулицях має використати бруківку, товщина якої 6 см. Разом з тим, фактично, вулиці міста облаштовано бруківкою зовсім не тої якості і товщини, ніж визначено проектом. Наявні очевидні недоліки ні міська голова, ні залучений з нею інженер технагляду, вони просто проігнорували, фактично закрили на це очі та повністю оплатили вказані роботи.
Наразі у всіх справах триває досудове розслідування. Також скеровано клопотання про відсторонення підозрюваних від посад. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському розгорівся соціальний скандал. Мешканці гуртожитку знайшли свого 80-річного сусіда у жахливих умовах. Чоловік майже не ходить і не говорить. Його кімната перетворилася на смітник, де запліснявіла їжа та рояться мухи. Люди просять владу вступитися, адже самотній пенсіонер потребує допомоги.
Цей гуртожиток у Кам'янці-Подільському став місцем гучної історії. Сусіди виявили, що їхній 80-річний сусід фактично виживає у страшних умовах. У кімнаті старенького розкидані речі, запліснілі харчі, неприємний запах і повна антисанітарія. Чоловік ледве пересувається і майже не говорить.
Він живе дуже давно. Ми вже тут по 24 роки, ми прийшли, ми його тут застали. Як там не як, він міг собі і в баню сходити, і приготувати, наскільки він міг приготувати. А потім він все почав ставати все хуже і хуже, йому все немічніше і немічніше. Наскільки ми знаємо, що він одинокий, родичів в нього ніяких не було, він з дитячого будинку. Але тут рік назад появилася така собі Оксана Кубань, десь з Новоушицького району, прийшла і сказала, що вони там буцім якісь родичі.
Сусіди сподівалися, що ця родина подбає про старенького, але сталося інакше.
Факт тому, що його коли мали помістити в санаторій, сімейна каже, що спливають, що в нього є пожиттєвий опікун, син цієї Оксани, Кубань Віталій, да.
Кубань Віталій Олегович.
І тому його не можуть, і оказується, Неліка використали, щоб вивезти сина за кордон, діда кинули на призволяще, і це вже він взагалі не виходить.
Який за кордоном в даний момент.
Сусіди намагалися знайти його родину, але, кажуть, результату не дочекалися. Єдина контактна особа заблокувала усіх сусідів. Проте журналістам вдалося додзвонитися. Зі слів жінки, оформивши опікунство, вона допомагала своєму синові демобілізуватися, що, власне, й вийшло. А от пенсіонера доглядати вони відмовилися. І місце знаходження сина жінка переховує.
Сина немає, а мені не було змоги.
А де ваш син?
Його немає.
За кордоном.
За кордоном Нелік вивіз.
Але офіційно він є опікуном, правильно?
<clears throat> Його, да, його немає.
Зверталися до соціальних служб і лікарів. Врешті-решт мешканці гуртожитка підготували колективне звернення до уповноваженого з прав людини. Вони вимагають термінового втручання у ситуацію. Для людей це не лише питання гігієни, а й людяності. Адже у кожного є батьки та дідусі, і ніхто не повинен доживати віку в таких умовах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У центрі Хмельницького встановили дзеркало незалежності – символ сили та незламності українців. Кожен охочий міг подивитися у своє відображення та розповісти, що саме він робить для перемоги. Для когось це служба на фронті, для когось щоденна праця чи допомога армії. Акція об'єднала людей у прагненні наблизити довгоочікувану перемогу.
Всеукраїнська акція «Дзеркало незалежності» дісталася й до Хмельницького. Її організувала громадська організація «Захист держави», аби нагадати, незалежність починається з кожного з нас.
Ця акція для того, щоб посилити відчуття кожного українця у тому, що він є не тільки частиною війни, він є частиною незалежності, яку ми продовжуємо виборювати, частиною перемоги, яку ми наближуємо. В ці миті тисячі українців по всій Україні дивляться у дзеркало незалежності і обирають діяти, волонтерити, донатити, приймати участь у національному супротиві, допомагати військовим, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від війни.
Ця акція об'єднує тих, хто вважає, що незалежність – це спільне надбання. І кожний, і ми всі разом маємо це захистити.
Перед дзеркалом зупинялися містяни різного віку. Хтось говорив про волонтерство, хтось про роботу, яка допомагає країні вистояти, а хтось про близьких, які зараз боронять державу на передовій.
Разом з колективом, з Хмельницькою гуманітарно-педагогічною академією ми є волонтерами. Ми робимо все для того, щоб наша перемога була якнайшвидше. Ми плетемо сітки, ми створюємо благодійні концерти, ми робимо проекти, які є дуже важливі для того, щоб наша історична пам'ять збереглася. В цьому зеркалі я бачу наше прекрасне, гарне майбутнє нашої незалежної України.
У цих коротких історіях долі цілої країни, бо сьогодні майже в кожній родині є воїн або людина, яка працює задля наближення перемоги.
Я роблю добрі справи, я рятую людей і роблю цим життя їхнє кращим.
Символічне дзеркало нагадує, наша незалежність відбивається у щоденних вчинках, у силі духу та любові до України. Саме це робить народ непереможним.
Сьогодні дивлюся в це зеркало, знаєте, що я тут бачу? Я бачу в зеркалі незалежності не руїну, я бачу в ньому силу. Справжню, жіночу, незламну. Я обираю діяти. Слава Україні!
Дзеркало незалежності стало нагодою для кожного замислитися, що він робить для країни. І водночас нагадуванням – перемога починається з єдності, віри і маленьких щоденних кроків. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині презентували проєкт підтримки добровільних пожежних команд із залученням ветеранів війни. До ініціативи вже долучилися 33 громади, у яких створено 45 добровільних пожежних команд. Це не лише про гасіння пожеж, це про безпеку на дорогах, допомогу постраждалим, про довіру між владою, громадськими організаціями та людьми. Особливо важливо, що до цього руху долучаються ветерани, люди з унікальним досвідом і високим почуттям обов'язку, для яких це ще й шлях соціальної адаптації, зазначив заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації Роман Ужва. Представники Товариства Червоного Хреста України повідомили, що проєкт у Хмельницькій області фінансується за підтримки Британського Червоного Хреста і є пілотним саме завдяки залученню ветеранів. У Нетішині атомники вкотре довели: їхня сила не лише у виробництві електроенергії, а й у єдності та підтримці українського війська. Понад півсотні команд із різних куточків країни зібралися на благодійні спортивні змагання. Тут кожен результат на майданчику мав спільну мету – допомогу нашим захисникам.
Завдяки учасникам і організаторам вдалося зібрати 130 тисяч гривень, які спрямують на потреби Збройних сил України.
Нетішин знову став центром благодійного спортивного руху. Працівники Хмельницької АЕС організували захід, який об'єднав сотні небайдужих людей.
Це емоції нереальні. Все супер. Отримав багато корисного для себе. Поплавав, побігав, поносив колоди.
Емоції дуже яскраві, тому що траса цікава. Я вже вдруге приймаю участь. Ну, і складно було, і цікаво.
Всім рекомендую. Було дуже цікаво. І взагалі спільнота дуже здорова, якби класна, тому дуже добре, позитивне спілкування. Тому дуже вдячний.
Тут важливим було не лише перемогти суперника, а й зробити свій внесок у спільну справу – підтримку українського війська.
Такий захід придуманий для того, щоб було де викластися, показати свою силу і міць. От. Дякуємо Хмельницькій атомній електростанції за організацію подібних заходів. Не пропускаю ні одного заходу.
Мені казали, що буде незабутньо. Це дійсно незабутньо. Адреналін ще досі гуляє в крові. Враження, ну, в мене немає з таких слів. Я попробувала, чи зможу я пройти. Я поняла, що можу, що іще, може бути, ще пройшла. І приїду ще раз обов'язково.
Круто, дуже круто. Atom Race – це один із наших топових фішок, які ми представляємо, наша площадка. Ну, я задоволений, все супер.
Усі кошти, зібрані під час заходу, передадуть на потреби Збройних сил України. Сума склала 130 тисяч гривень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила інформаційна команда Першого Подільського. Разом з тим нагадую вам, на офіційних сторінках телеканалу ви завжди знайдете порцію свіжої та актуальної інформації про головні події країни та області. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Дякую вам за довіру. Зустрінемось на Першому Подільському.